На останній місяць року припадає найбільше свят. Кажуть, у грудні що не день, то празник. Третя Пречиста снігом покриває. Після Варвари день повертає на весну. Приповідка каже, що Варвара ночі украла, а дня переточила. На другий день після Варвари – день преподобного Сави, а на третій – Миколая.
Дуже давно в місті Міра жив хлопець на ім'я Миколай. Він був єдиною дитиною в дуже багатій родині, але батьки померли рано, тому Миколай став відлюдником, мрійником, звернувся до вивчення наук. Легенда розповідає, що одного разу Миколай дізнався, що на околиці міста живе бідна дівчина, яка не може вийти заміж, тільки тому, що не має посагу. Хлопець вирішив зарадити біді дівчині. Уночі він прийшов у її дім і непомітно підкинув пакунок із необхідною сумою грошей їй у вікно.
Ясна річ, бідна дівчинка вирішила, що це втручання неземних сил, і за містом поширилася чутка, що янгол спустився з неба і допоміг закоханим. Це була найщасливіша подія в житті Миколая. Він зрозумів, що його призначення – робити добро. Ще багато добрих справ зробив Миколай, і увесь час він ховався, не висказував свого імені, а місто дивувалося все більше. Але люди дуже цікаві, тому вистежили хлопця, а коли вони дізнались, хто насправді цей добродій, то зробили його своїм єпископом. По смерті він був канонізований, а за перекладами навіть його святі останки мають надзвичайні властивості. Вони зберігаються нетлінними і виробляють чудесне миро, від якого багато людей зцілилося.
Напередодні шостого грудня, а саме цього дня ми святкуємо День Святого Миколая, до дітей має завітати Святий Миколай і покласти під подушку або в чобітки миколайчики – приємні подарунки від доброго святого за гарну поведінку протягом року. На честь цього святого названо велику кількість церков по всій Україні.
Колись саме в цей час на Україні випадали великі сніги, починалися справжні морози. Тому у приповідках говорили: Варвара снігом постелить, Сава згладить хуторвиною, а Микола морозом придавить.
Миколая завжди чекають слухняні діти. Я завжди чекала з великим нетерпінням це свято, та й зараз чекаю. Хочеш, віршик прочитаю тобі? Я його ще маленькою вивчила. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька, матір шанувати, рідну неньку і народ.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде.